Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас чергова дегустація, і дегустація, як на мене, дуже і дуже цікава. Ну, як мінімум, мені так здається. Чому? Та ось чому. Я не думаю, що ви цього або такого не бачили, а я реально вперше побачив. Горілка OXYGEN. Пам'ятаєте, раніше була реклама? Горілка «Воздух». П'єш, як дихаєш. Реклама українською, але чомусь назва «Воздух». Дивно. Отже, дивіться. Побачив у нас в магазині отаке чудо. Хоча потім поцікавився, вона є, звичайно, і скрізь. Починаючи від інтернет якихось алкомаркетів, так і в крамничках. Ну, вживу реально побачив у нас. Стало цікаво перевірити, що воно і як воно. Тому придбав. В інтернеті я дивився, коштує щось порядка сорока гривень. Тут сто мілілітрів. Тобто одна порція. Стаканчик, звичайно, я не знаю, коли зніметься кришка, чи буде він схожий на стаканчик, на скляночку, чи це просто, а можливо, можна буде використовувати за призначенням. Ну, це така велика склянка, я такими пити не люблю, але тим не менше. Як бачите, вона трішки запотівша, тому що ставив в холодильник. Зараз вона, не знаю, градусів, мабуть, вісім. Тут дрібненьким пописано, синеньким на такій е, прозорій наліпочці. Я, якщо чесно, навіть підносив до очей, я не бачу. Крім того, що це OXYGEN, крім того, що тут є сорок, міцність сорок градусів і ємність, ємкість сто мілілітрів. Зараз ми все це відкриємо, задегустуємо, звичайно, але ну, під горілку треба щось, якусь закусочку, тому я зараз швиденько щось придумаю і повернуся. Друзі, все готово. Враховуючи, що в нас горілка, а не якісь там вишукані напої. Хліб з салком з цибулькою. Цибулька трішки оцтом обдата. І оливки. Пам'ятаєте, якось ми дегустували, це такі ж самі. Як же воно тут відкривається? Акцизки ці всі.
Дивіться, тут зараз покажу вам, щоб видніше було. Такий якби язичок. І все, чи що? Ні, боюсь, що звалю зараз телефон. Ніби відкрив. Друзі, ну ось так тепер все це діло виглядає. Реально тепер на стаканчик воно не схоже на скляночку, тому що там таке ніби трішки різьба. Різьбою діло. Як воно все це пахне. Ну, друзі, знаєте, скажу вам, скажу вам, що пахне приємно. Як для горілки, як для горілки, не для настоянки, пахне дуже приємно. Такий тонкий, тонкий, приємний аромат спиртовий. Причому не ш-, не ширяє, не шугає. Я, з вашого дозволу, налью в скляночку. І, відповідно, відповідно, зараз будемо пробувати. Ну, я думаю, колір тут нічого цікавого, тому що звичайна горілочка, чиста як сльоза. Повторюсь, як воно пахне. А з такої маленької, ось моєї улюбленої від Союз Віктан колись була така горілка, і пляшка зверху була скляночка на, на горло одягнена. То з неї взагалі такий легенький-легенький аромат спиртовий. Ну що, друзі, дегустуємо повітря. OXYGEN. Чесно вам скажу, я так давно не пив горілки. Я маю на увазі, ну, такої в чистому вигляді. Постійно настоянки, віскі, здебільшого настоянки. Причому власного виробництва. А від горілки, від такої звичайної, ну, реально навіть відвик. Скажу вам, досить прикольно, як для горілки. Я не очікував, що чомусь я думав, буде більш якийсь такий шмурдулетовський варіант. В цілому, в цілому, досить пристойно.
Ну і тепер, коли пішло тепло по тілу, чорненький хліб смачний, салко вам там, здається, не видно, тоненька нарізана цибулька. Друзі, під горілку саме воно. Не треба вигадувати велосипед. Житній хліб, свіжий, сало, цибулька, цибулька, ще раз кажу, трішки збризнута оцтом, навіть не маринована, просто збризнута, щоб не була така термоядерна. Оливки, маслини. Дуже, дуже доречно був би і огірочок звичайний. Проте, друзі, на жаль, немає. Просто-напросто. М-м. Свіженьке сало. Батько позавчора їздив в місто. Дай йому Боже здоров'я, ще хай живе. Я його попросив, щоб він придбав мені кілограм. Вогонь. Ну от, коли відлив півскляночки, нібито трішки сильніше відчувається запах спирту, але, повторюсь, він такий, ну, ніжний, правильний. <clears throat> Ця горілка загалом позиціонується як легка горілка, ну, сорок, але... Ух! Дивіться, ще трішки залишилось. Тобто, реально тут сто мілілітрів. Скляночка, мабуть, п'ятдесят, але якщо я б налив би першу повну, та як, як, як вилью зараз, то воно влізе, звичайно. Да, дві, дві по п'ятдесят вийшло рівно сто мілілітрів.
Друзі, я вам чесно скажу, не очікував, реально не очікував, думав, буде, буде якась бадяга. Але, правда, за свої гроші, тим більше, скляночку, в принципі, можна використовувати. Не така там та і різьба велика, чи як. Дуже нагадує вона склянку. Але якби тут було якось інакше, взагалі б можна було б сто відсотків використовувати десь, ну, я маю на увазі не в домашніх застіллях, а десь на природі, там рибалка і так далі. Тому ось так. До речі, молодці, хто придумав таке, якщо людині не потрібно не то, що нуль п'ять, а навіть нуль двадцять п'ять не треба, треба там сто мілілітрів для чогось. Навіть, можливо, і не пити. Можливо, там для якогось рецепта, де використовується горілка, просто як антисептик якийсь. То, ну, молодці, молодці. Друзі, не затягую відос, піднімаю другу за вас. Однозначно ставлю зелененьку галочку. Мені е, даний цуцик сподобався. Якщо ви не згодні, купіть, попробуйте і скажете мені свої враження. Тому друга за вас, хай все буде у вас гаразд. Тримаємось, бережіть себе, друзі, скоріше нам перемоги та миру. СлаваУкраїні!